Про головне події в Харкові та області п'ятого лютого. Харків вночі атакували шахеди. У місті було два прильоти, повідомив начальник ХОВА Олег Синєгубов. Один Б П Л А вдарив по адміністративній будівлі на Салтівці, яка є пам'яткою архітектури. Виникла пожежа. Житель будинку поруч зазнав гострої реакції на стрес. Другий дрон прилетів по Основ'янському району. Там горів дах нежитлової будівлі, вилетіли вікна в семи корпусах навчального закладу. За даними мерії, внаслідок нічного нальоту в місті пошкоджені шість багатоповерхівок. До шести зросла кількість жертв вчорашнього ракетного удару по Ізюму. У лікарні від отриманих поранень помер житель села Підлиман Григорій Ткачов. Він переїхав на територію Борівської громади з Куп'янська разом із дружиною, повідомила місцева селищна рада. За даними ХОВА, в результаті російської атаки в Ізюмі поранення отримали п'ятдесят шість людей, із них четверо досі в лікарні, з них троє діти. Дві дитини у важкому стані. Лікарі борються за життя чотирнадцятирічної дівчинки. Тим часом Харківська обласна прокуратура визначила, що балістичну ракету «Іскандер-М» по Ізюму запустили з військового полігону в Ростовській області. Зараз встановлюють, хто з російських командуючих надав наказ здійснити цей військовий злочин, а також хто цей наказ виконав. сто п'ятдесят захисників України повернулися з російського полону. Про обмін повідомив президент Володимир Зеленський. Це воїни В М С, які потрапили в полон у Маріуполі та Запорізькій області, а також десантники, нацгвардійці, прикордонники, бійці сухопутних військ і тероборони та один поліціянт. Деякі з них провели в полоні понад два роки. Начальник ХОВА Олег Синєгубов уточнив, серед звільнених одинадцять жителів Харківщини, п'ятеро харків'ян, воїни з Куп'янського та Чугуївського районів та Золочева. У мера Харкова Ігоря Терехова з'явився новий заступник Юрій Шпарага. Призначення погодили депутати під час сесії міськради. Шпарага опікуватиметься питаннями доступності, ветеранської політики та внутрішньо переміщених осіб. До підвищення чиновник очолював міський департамент інклюзивної доступності та безбар'єрного середовища. А перед тим багато років керував сферою соцзахисту в ХОВА. Також на сьогоднішній сесії ухвалили рішення створити міський департамент по роботі з внутрішньо переміщеними особами. Він, зокрема, займатиметься інтеграцією переселенців. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.